Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Майже півмільйона гривень – саме таку суму виділили для потреб української армії представники аграрної корпорації та благодійники. шістнадцятого квітня вони підписали меморандум про співпрацю із військовими. Подібне на Буковині відбулося вперше. Цей документ гарантуватиме, що представники аграрної корпорації і надалі сприятимуть оновленню матеріально-технічної бази військової частини та покращенню її боєздатності. сто вісімдесят тисяч гривень із цих коштів отримує Чернівецький гарнізон та двісті тисяч передадуть Хмельницькій військовій частині.
Та сума, яка виділена нам, це ми закупимо, вже закупили бронежилети четвертого класу, це найбільш нові бронежилети. Тобто ми вдячні за це. Зараз особовий склад буде на п'ятдесят відсотків, на шістдесят відсотків одягнений вже всі бронежилети. чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів один бронежилет.
Ми просто хочемо, щоб побачили наші колеги, які працюють, які також не байдужі до цієї справи. От і залучилися всі інші для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Тому що на сьогоднішній день воно дуже важко військовослужбовцям і взагалі в державі. Але якщо ми не поможемо, як десант підпише, ніхто крім нас.